Всім привіт! У своїх роликах я часто стверджую, що наші тіла є дуже різними. Проте мені здається, що більшість навіть не уявляє собі, наскільки можуть бути різними наші тіла, і навіть одне тіло, скажімо, у 10 та у 30 років. Тож сьогодні хочу поділитися з вами кількома цікавими фактами про нашу фізичну оболонку. А мене все ще звуть Михайло Ахікян, і давайте починати. Ні для кого не є таємницею, що немає в світі двох однакових відбитків пальців чи сітківки ока. Але що ви скажете на те, що у нашому тілі може бути розбіжність більше як в 100 кісток? При народженні у людини приблизно 300 кісток в тілі, а до зрілого віку стає приблизно 205-208. Пов'язано це з тим, що більшість кісток зростається. В особливості це стосується кісток черепа та тазу. При цьому при народженні у людей немає колінних чашечок. Вони з'являються лише на другий-четвертий місяць від народження. Разом з тим, кут бедреної шийки у нашому тазу за життя може змінитись аж на 30 градусів. Це означає, що якщо якісь позиції були доступні для вас у віці 6-10 років, скажімо, поперековий шпагат чи поза лотосу, далеко не факт, що у вас залишиться така мобільність у суглобі і, скажімо, у 30 років, якщо ви не будете регулярно виконувати потрібні позиції. Адже кут у кістці буде збільшуватись і вірогідність кісткового конфлікту зростатиме. І з кількістю м'язів у людському тілі також все не так однозначно. У різних джерелах мені вдалося знайти інформацію від 640 м'язів до 850. Не знаю, з чим пов'язаний такий аномальний розрив у кількості м'язів, можливо, є якийсь нюанс у диференціації чи типі підрахунку, тож залишу це просто як цікавий факт. Однак, навіть у самій будові м'язів також бувають певні відхилення і мутації. Наприклад, у 50% людей є додаткова мала голівка у клубово-поперековому м'язі. З нервами також все непросто. Всього лиш один сідничний нерв може проходити через всього лиш один грушовидний м'яз чотирма різними способами. І в залежності від пролягання нерву буде покращена чи погіршена його рухливість, а це може напряму впливати на якість нашої розтяжки. Якщо ж я вас спитаю, а скільки є груп крові, то більшість з вас відповість про 4. Але насправді їх 29. Принаймні саме стільки нарахувало Міжнародне товариство з переливання крові. Раніше вважали, що однояйцеві близнюки повністю генетично ідентичні. Однак нещодавно ісландська команда вчених на чолі з Хаконом Йонсоном зробила дуже цікаве дослідження, яким поділилось у журналі Nature Genetics. Вчені провели повне секвенування ДНК для 380 пар однояйцевих близнюків.
І виявилося, що повна ідентичність існує лише у 10% з них. У переважній більшості виявили незначні відмінності у 5-6 мутацій. Проте у понад 11% з них була різниця у 100 мутацій та більше. А це досить серйозно і напряму впливає на якість близнюкових досліджень. У світі лише 7% шульг. Правші більшість їжі пережовують на правій частині щелепи, а шульги на лівій. За статистикою, правші живуть в середньому на 9 років довше, ніж шульги. При цьому щороку понад 2000 шульг вмирають через неправильне використання механізмів, призначених для правшів. Що ж стосується наших очей, то більше 1% людей на планеті бачать інфрачервоний або ультрафіолетовий спектри. Окей, звісно, це все дуже цікаво, але що робити, якщо з генетикою, не пощастило? Якщо я не найсильніший, не наймудріший, не найшвидший, не найгнучкіший і не найздоровіший. Невже мені варто просто змиритися з цим, сісти в куточок і чекати свого року? Тут в мене є для вас хороші новини. По-перше, згідно з американськими дослідженнями, гени визначають тривалість життя лише на 7%. При цьому значно більша кореляція була не між батьками і дітьми, а між подружжям, оскільки в них були спільні звички та плюс-мінус одинаковий рівень життя. А по-друге, хоча спосіб життя і не впливає напряму на структуру ДНК, він може створити фактори, що вплинуть на активність генів. Це називається епігенетикою. Уявіть собі, що наше ДНК – це намисто. Воно є в повному об'ємі у кожній клітині, проте у заархівованому варіанті. Кожна клітинка розпаковує лише необхідний їй сегмент ДНК для відтворення самої себе, лише невеличку частину коду. Протягом життя відбуваються процеси адаптації, тобто якісь частини коду можуть вмикатись, а якісь вимикатись. Завдяки такій оптимізації у наших нащадків може як проявитись, так і не проявитись певна частина, яка записана у генетичний код. Простими словами, те, що ви робите сьогодні і як живете, напряму впливає не лише на якість вашого життя, але й на якість життя ваших нащадків. А завершити це відео я хочу цитатою видатного вченого Ніколи Тесли. Чи відома вам фраза, що вище своєї голови не стрибнеш? Так от, маю запевнити вас, що це повна маячня. Людина здатна абсолютно на все. Тож, не здавайтесь, регулярно докладайте зусилля, не забудьте підписатись на канал і будете приречені на успіх. А мене все ще звуть Михайло Ахікян, і до нових зустрічей!